США готують нищівний удар по Путіну. п'ятсот відсотків мита для союзників Росії вже на горизонті. Україна уклала історичну угоду зі Штатами про копалини. Повний контроль, жодних боргів і потужні інвестиції. А тим часом російські дрони атакують Одесу. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Росії загрожують нові руйнівні санкції, а її союзникам п'ятсот відсотків мита. Сенат США підготував законопроект, яким вдарять Путіна, якщо не почне серйозні переговори про закінчення війни. Йдеться, зокрема, про драконівський тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Інші заходи заборонятимуть громадянам США купувати російський державний борг, заявив сенатор-республіканець. Угода щодо копалин, яку Україна підписала зі Сполученими Штатами, повна власність і контроль залишаються за Україною. Всі ресурси на нашій території та в територіальних водах належать Україні. Рівноправне партнерство. Фонд створюється п'ятдесят на п'ятдесят. Управлятимемо ми цим фондом спільно зі США. Національна власність захищена. Угода не передбачає зміну в процесах приватизації або управління державними компаніями. Вони і надалі належатимуть Україні. Компанії на кшталт Укрнафти та Енергоатому залишаються у власності держави. Жодних боргів. Це одна з умов, до речі. Угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед США. Реалізація угоди дозволить обом країнам збільшити свій економічний потенціал завдяки рівноправній співпраці та інвестиціям. Угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс. Документ узгоджується з національним законодавством і не суперечить жодним міжнародним зобов'язанням України. Важливо, що угода стане сигналом і для інших світових гравців, що з Україною надійно співпрацювати довгостроково на десятиліття. Фонд наповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Йдеться про п'ятдесят відсотків коштів від нових ліцензій на проекти в сфері критичних матеріалів та нафти і газу, що надходитимуть до бюджету після створення фонду. Доходи від уже розпочатих проектів або заплановані у бюджеті надходження не включаються до фонду. В угоді йдеться про подальшу стратегічну співпрацю. Законодавчі зміни лише точкові. Для функціонування фонду передбачено лише внесення змін до бюджетного кодексу. Саму ж угоду має ратифікувати Верховна Рада. США допоможуть залучати додаткові інвестиції і технології. Фонд підтримується урядом США через агентство ді еф сі, яке допомагатиме нам залучати інвестиції та технології від фондів і компаній як у США, так і у Є С та інших країнах, що підтримують нашу боротьбу проти російського ворога. Передача і розвиток технологій – важлива складова угоди, адже нам потрібні не лише інвестиції, але й інновації. Угода надає податкові гарантії. Доходи і внески фонду не оподатковуються ні у США, ні в Україні, щоб інвестування дало якнайбільші результати. В Україні близько восьми тисяч військових зі статусом полон. Водночас під час кожного обміну повертаються люди, яких Росія не підтверджувала. Тобто ми маємо ці двадцять відсотків люфт, коли Росія, не підтверджуючи перебування в полоні, передає військових українській стороні, сказала заступниця керівника Офісу президента. Щодо обміну всіх на всіх, вона додала, що вірити росіянам не можна, адже вони неодноразово маніпулювали і порушували домовленості. Зокрема, подавали наших цивільних як військових. Одесу атакував двадцять один безпілотник. Є загиблі. Зеленський відреагував на вчорашню атаку і закликав світ посилити тиск на Росію. Вже понад п'ятдесят днів Росія ігнорує американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню щодо тривалої тиші в небі, на морі і на землі.
На все це Росія відповідає новими обстрілами, новими штурмами, написав президент. Лише позаминулої ночі росіяни застосували проти України сто сімдесят дронів, із них більше сотні шахедів. Під ударом були Одещина, Київщина, Сумщина, Кіровоградщина, Харківщина і Черкащина. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.